І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун, і я сьогодні продовжую грати в ігру Brawl Stars. Так що перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я всі коментарі читаю. І, будь ласка, для вас лайк поставити це одна секунда, а для мене це, ціл, це ціле відео снять. Так що не полініться, будь ласка, поставте лайк. Лайк рішає мені, е, лайк рішає все. І якщо е, велике кількість лайків, то ви, то в мене більше мотивації для вас знімати відео про ігру Brawl Stars. Так що перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Приємного перегляду. Поїхали! Як ви бачите, я вже отримав награди. Ось. Раз. Все, все, ми отримали награди, це дуже прекрасно. От мені цікаво, ми... А, подарунків немає. Странно. Добре, друзі, обов'язково підтримуйте мене. Мені буде дуже сильно приємно. І, будь ласка, пишіть, пишіть коментарі. Я всі коментарі читаю, друзі. Не забувайте мені писати коментарі. Щось в мене ця карта трошки... Ух ти! Таке ощущение виглядить, наче кубок. Бачите? Поїхали, друзі. Починаємо з футболу. Чи що це таке? Напишіть в коментарях. По-моєму, футбол. Поїхали, друзі. Я сподіваюся, що ми зараз виграємо. А ні, це не футбол. Хе. Ні-ні-ні, це не футбол, друзі. Підтримуйте.
Через що верифікацію.
Ой-ой-ой, а чо так сходу, бачите? Друзі? Нічого собі, а чо так сходу-то? Е, пац... Друзі. Це кошмар. Тут надо в таких моментах прятатись, бачите, дивіться. Ой-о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 й.
Є, друзі! Ми виграли! Прекрасно! От такий от початок прикольний. На... Мені такий початок подобається.
Time to take care of the weeds.
Оп, награды получили. Забираємо. Зв'язочку получили. Так, друзі, поїхали далі. Поїхали далі, друзі. Якщо... Я, сні... я снимаю. Ничего страшного.
Hello, hello, hello.
Юля, я снимаю, тихенько. Не понял. Ти мій чай м'ячик перехватив. Є, друзі. Це дуже прекрасно.
Time to take care of the weeds.
Єсть. Виграли. Отак мені подобається грати, друзі, якщо е- ти постійно побіждаєш. Оце мені початок подобається такий. Так. Ідемо далі. Поїхали. Ой, це дуже тяжка е, карта. Мабуть, зараз ми подивимось. Да. Наверное, це...
Hello, hello, hello.
Друзі, тому що видно, що я не справляюсь, тому що Як це мене так?
Hello, hello, hello.
Друзі, підтримка.
Let's do this.
Єсть! Друзі, ми виграли. Це дуже прекрасно. Отак мені, друзі, подобається грати, тому що ми постоянно, постоя, постоянно в попередніх моїх відео ми проігрували. А це я виграю. Це мені дуже прекрасно і мені це дуже подобається, друзі. І так, і так, і так, і так. Е, друзі, я вибачаюся, трішечки прихворів.
Rosa is my name, botany's my game.
Let's do this.
Ой, друзі, я вибачаюся, у мене...
Let's do this.
Є. Отак мені подобається, друзі, виігрувати. Це дуже прекрасно, що ми виіграємо. Це мені... Оце мені дуже подобається. Є.
Time to take care of the weeds.
Прекрасно. Ой, я вибачаюсь, друзі, тут соба... Тут собачка гавкає, це я просто на дворі знімаю. Поэтому вибачаюсь зарані.
Rosa is my name, botany's my game.
Так, йдемо зразу в ту сторону. Цей.
Bloomin' heck! Ah!
Курчат, щоб не продали чи щось таке. Сотрудник. Базару нема.
Ой, чувствую, я не справляюсь, друзі. Нічого, ми виграємо, нічого страшного.
Leave me alone. Flower power!
Зараз.
Oh, bother. Leave me alone.
Оце, оце вже, оце вже мені.
Time to take care of the weeds.
Я один раз програв, але це вже не вважається. Я зараз в футболі постараюсь. Ой, блін, болію це.
Hello, hello, hello. You're having a laugh.
Е, куда? Да-да-да-да-да-да-да. Сюда треба, не сюда, сюда. Ух ти мій. Бореться зі мною, бореться. Є. Прекрасно.
To the metal. You're having a laugh.
Є. Оце ми, друзі, виграли.
Rosa is my name, botany's my game.
Прикро. Оп. Награды получили. Оп. Ну так, друзі, ну що вам, якщо вам сподобалось це відео, е, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. З вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Гарного, мирного дня. Все, всім пока-пока.